Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За словами представника адміністрації Джона Кірбі, президент Володимир Зеленський має визначити, як і коли закінчиться війна, а також на яких умовах готовий вести переговори з главою Кремля Володимиром Путіним. У Білому домі впевнені, що Україна має самостійно ухвалювати рішення щодо можливих переговорів із Росією, не піддаючись тиску з боку С Ш А. Про це заявив на брифінгу представник Білого дому Джон Кірбі. За словами, Америка шукає способи допомогти Києву в опорі Росії, не зменшуючи його на певні дії. Представник Білого дому зазначив, що президент України Володимир Зеленський має визначити, як і коли закінчиться війна. Ви будете абсолютно незадоволені моєю відповіддю. Президент Зеленський має визначити, як і коли закінчиться ця війна, а також на яких умовах він готовий вести переговори з Путіним, заявив Кірбі. Він також наголосив, що нині кількість російських військ збільшується, і Путін, ймовірно, не чекатиме на весну, а продовжить вести наступальні дії. Тому Україна повинна стати більше можливостей для захисту, а й для того, щоб іти в контрнаступ. Для цього, за його словами, слід терміново ухвалити нове фінансування. В той же час головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ прокоментував погрози президента Р Ф Володимира Путіна щодо можливого застосування ядерної зброї. Мене це ядерні погрози Путіна зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Ну і що нам здаватися? Сказав ЗАЛУЖНИЙ в інтерв'ю виданню The Washington Post. Ми не відчули, що їхня оборона десь ослабла або що. У мене багато страхів, і Вагнер серед них, і вони не єдині. Якщо ми зараз почнемо про це говорити, у мене голова піде обертом. Наше завдання – підготуватися до найгірших і найбільш можливих сценаріїв. І ми намагатимемося мінімізувати можливі наслідки того, що може бути, сказав головнокомандувач Зе Ес У. Головнокомандувач Збройними силами України Валерій ЗАЛУЖНИЙ вважає, що Україні до перемоги належить пройти ще дуже довгий шлях. Я бачу, як це можна зробити, бачу, що ще можна, потрібно для цього зробити, але знаю точно, що до перемоги ще дуже довгий шлях, дуже довгий і складний, заявив він. Головнокомандувач Зе Ес У акцентував увагу на тому, що Україна триматиметься завдяки простим людям, а не владі, які не залишають свої позиції, створюють цю перемогу. За його словами, роботи ще дуже багато. Ми прийдемо до цього і обов'язково переможемо, але знову хочу сказати, що поки все тримається на плечах цих простих людей. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.